Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Я в АТБ і поглянемо з вами, як змінилися ціни на овочі і фрукти. А вони змінилися, і поглянемо знижки на продукти харчування. Морква мита, 5% знижка, 22 гривні 29 копійок. Морква перший гатунок 16,80, 15% знижка. Буряк 11,90. Це морква по знижці, вона нам не потрібна. Картопля молодесенька по 18. Цибулька біла 40 гривень. Картопля перший гатунок 27. Червона цибулька по 25. Капусточка 15,90. Капусточка савойська 25, така велика. Огірки тепличні 46, гладенькі. Кабачки 16,50. Томати тепличні 76. Томат рожевий 80 гривень, 15% знижка. Перець салатний 54. Кавун жовтий, ось він, 35,90. Кавун безнасінний 40 гривень. Яблуко Pink Lady 98. Я ще його не бачила. Таке яблучко. Яблуко Golden 90. Кавун перший гатунок 18. Виноград білий 150. 11% знижка. Авокадо Хаас 2 штуки в упаковці по 80. Авокадо Хаас 175. Грейпфрут 76, 20% знижка. Нектарин 121 гривня. Персики інжирний 140. Ну, такі зовсім малесенькі. Персик перший гатунок 121 гривня. Абрикос 114, слива 100 гривень. І ось така ще слива побільше 127. Лохина 290. Лимони по 89. Апельсин 67. Банани 64 гривні. Виноград рожевий 200 гривень. Яблучко сортове 92 гривні 95 копійок. Яблуко Red Prince 99. Динька, ось вона одна залишилась, 44 гривні. Салат листовий у горщику 40 гривень. Перець солодкий червоний 137,60. Томати коктейльні 158.
Баклажани. Такі великі баклажани 48,95. І ось такі ще баклажани по 55, різнокольорові. Огірки перший гатунок 45. Часник перший гатунок 125. Це знижка на картопельку, вона нам не потрібна, на цибульку. І погляньте, що з'явилося в АТБ. Гарбуз Хоккайдо 49,50. Ось такі ціни на овочі та фрукти. І далі з вами поглянемо знижки на продукти харчування. І, як завжди, я вам показую ціни на курячі яйця поштучно. Ось вони 4 гривні 97 копійок. Такі малесенькі. Не знаю, в нашому АТБ вони зовсім маленькі. І знижка залишається на цукор білий, фасований. Розумний вибір, пакування 1 кг, мінус 6%, 31 гривня. Знижка від Делюкс на кукурузку ніжну 41 гривня 50 копійок. І на горошок зелений від Делюкс. Пакування 420 грамів, 38,50. Сливки зелені від своєї лінії з тунцем, з креветками і з лимоном 280 грамів, 42 гривні 50 копійок в одну ціну. Майонез від Торчин домашній 50%, 520 грамів пакування 46,90. Майонез від Торчин 72%, 520 грамів пакування, європейський 55 гривень. Кетчуп до шашлику від Торчин лагідний і чилі. Пакування майже 400 грамів, 31 гривня в одну ціну. Солодкий чилі соус від Оліс 180 грамів 19,90. Ковбаса до пюрешки, м'ясна лавка 500 грамів пакування 74 гривні. Філе куряче від своєї лінії копчене варене 267 гривень ціна за кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка губернська напівкопчена 420 грамів пакування 78,90. Ковбаса салямі баварська сирокопчена 341 гривня ціна за кілограм. Сир від Кома, гауда, вершковий і сметанковий 150 грамів пакування 56,90 в одну ціну. Сир Маасдам, Едам і Цезарь 135 грамів пакування пластинами 55,90 в одну ціну.
Сир від своєї лінії, вершковий і голландський, бруском, 160 грамів пакування, 54,50 в одну ціну. Сметана Президент 10%, 300 грамів пакування, 35 гривень. Сметана від своєї лінії 20%, 400 грамів пакування, 48,90. І знижка ще на сметану Молокія 20% жиру, 52 гривні 90 копійок. Знижка на сир день у день, кисломолочний, нежирний, 180 грамів пакування, 27,50. 5% жиру, сир кисломолочний день у день, 180 грамів, 28,50 і 9% сир кисломолочний, 30 гривень 30 копійок. Знижка ще на йогурт від Злагода для малечі, персик і полуничка 170 грамів, 16,70. І ось такий ще солодкий йогурт, також 170 грамів, 15,80. І для малечі ще йогурт від Злагода, малина, чорна смородина, яблуко, банан і морква абрикос 200 грамів пакування, 21 гривня 40 копійок. Знижка залишається на олію рафіновану Стожар 70 гривень, об'єм 850. Масло Канів 82,5%, 180 грамів, 90 гривень 60 копійок. Масло білоцерківське безлактозне 82%, 180 грамів, 97,60. Ще знижка на масло від Делюкс 82%, 200 вже грамів пакування, 129,90. Масло Мілкін 82,5%, 200 грамів пакування, 77 гривень. Тістечко бісквітне Мілка з начинкою і шматочками молочного шоколаду 175 грамів, 82 гривні. Вафельний батончик з начинкою і зі смаком шоколаду. Вагові від своєї лінії 14,50. Ціна за 100 грамів. Батончик Кіткат в молочному шоколаді 40 грамів пакування, 20 гривень 50 копійок. Батончик Ліон 40 грамів пакування, 14,90. Чай чорний від своєї лінії 50 пакетиків з ароматом бергамота 47,90. Чай чорний від своєї лінії 25 пакетиків і 25 пакетиків з ароматом бергамота 22 гривні 50 копійок в одну ціну. 100 пакетиків чай чорний від своєї лінії 84 гривні. І чай чорний 50 пакетиків від своєї лінії 47,50.
Чай лаваре, чорний та зелений, ароматом винограду, 24 пакетика, 44,50. Кава мелена Еліс смажена, 500 грамів пакування, 299,90. Еліс кава смажена, 250 же грамів, 175. Квас Старокиївський, об'єм 1 літр, 21 гривня 70 копійок. Напій енергетичний безалкогольний, 250 об'єм, 18,20. Напій Кока-Кола, об'єм 2 літра, 44 гривні 10 копійок. Лимонад від своєї лінії сильно газований, об'єм 2 літра, 27,90. Сік томатний день у день, об'єм літр, 38,90. День у день мультивітамін, яблучно-гранатовий і яблучно-виноградний, об'єм також літр, 32 гривні в одну ціну.